Ми вже прийшли в підвал. Ось. Видаємо котикам їсти. Ті, що не їли на вулиці. І йдемо по кругу далі, по других точках всіх. Все, йдемо сюди, йдемо. Тут положили їсти. Ось новий домик будемо готувати з картона, бо вже піде скоро жара і в підвалі заводяться земельна подвальна блоха. І тоді котики не заходять. Ну, деякі люди в нас не розуміють, кажуть, що це котячі блохи. Це не котячі блохи. Це по всій Вінниці, вообще по містах епідемія така. Така мілюсінька, вона іменно сидить у пиляки в підлозі. І тоді котики не заходять. Ми обробляємо підвали і все, його більше немає. То вже будемо робити другий домик, щоб вони спали на вулиці.